Ну, давайте подивимося, в яких умовах Київ розвивається, що зроблено в Києві, які в Києві дорозі, незаконні конкурси, як у нас обвалюються мости, в якому стані у нас вся інфраструктура, в якому стані у нас мережі теплоенерго, водоканали, до речі, за попередній опалювальний сезон більше вісімдесяти аварій, комунальних аварій в місті. При тому були аварії, коли відключали по десятки багатоквартирних будинків. Всі ці питання, вони стоять, вони нікому не потрібні. вісім мільярдів – величезні кошти. Питання, чому ці кошти до сих пір не пішли на, на капітальні ремонти багатоквартирних будинків, які були пошкоджені під час обстрілів. Сотні будинків за чотири роки е, було пошкоджено, якщо не тисячу вже. При тому ці будинки ще навіть не пройшли технічне, е, технічний аудит і не визначено, що потрібно в цих будинках зробити. Про що ми зараз говоримо? Про кошти, які заберуть, чи про кошти, які не використали? Про яку політику? Ну, даруйте, моє, моє особисте бачення, що К М Д А ці кошти давно просрала. Те, що їх забирає Верховна Рада, ну, звісно, це політична боротьба. Але політична боротьба, вона е, побудована на тому, на тих, ну, давайте я дуже акуратно буду в ефірі говорити, на тих помилках, величезних помилках, які допускає К М Д А.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.